Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнім уривком завершується рядове богослужбове використання послання апостола Павла до Ефесян. До речі, цей уривок, який сьогодні ми чули, використовується іще на чернецькому постризі, коли постригаємий відмовляється від попередніх гріховних одеж і вдягається в духовні обладунки. Як на мене, дуже символічно. Це заключна частина послання, і тут вже ми не чуємо якихось настанов, конкретних вказівок, які регулюють поведінку християн. Про це вже було в цьому посланні сказано достатньо. Але в цій заключній промові віруючих Павло закликає розглянути їхнє життя як частину цієї великої космічної драми. Читачам і слухачам пропонується роль, нагадується про їх роль в цій драмі, яка зображається як битва. Метафори духовної битви тут поєднують дві важливі теми, які торкнулися всього послання. Це тема нової ідентичності християн і відповідна цьому новому змісту поведінка християн. Що стосується нової ідентичності, то віруючі мають розглядати себе як воїнство Христове, як солдати, оснащені від Бога повним озброєнням, повною амуніцією, і які мають у своєму розпорядженні всю силу, яку Бог дав їм спасінням у Христі, яку Бог опосередкував Євангелієм і яку Бог привів у дію своїм Духом Святим. Що стосується поведінки християн, то перші чотири предмети озброєння зображають такі якості: істинність, себто чесність або правдивість, праведність, готовність до миротворчості, яка проголошується Євангелієм, і віру як повну довіру Богові у Христі. Все, що раніше говорилось про правдивість і повчальність промов, про чистоту в слові і справі, про любов, подяку, богослужіння, про розважливе, сповнене духа життя в християнському домі та суспільстві, все це пропонується тепер розглядати як елементи духовної війни, результат якої цілком і повністю залежить від могутності сили Божої, наданої віруючим у Христі, і від їхнього опору духовним силам зла, що чинять опір здійсненню спасительних Божих задумів. Най, найнеобхідніше у цій битві, битві – встояти, що апостол аж тричі підкреслює в цьому короткому уривку.
Перша частина послання до Ефесян розглядала нову ідентичність віруючих у термінах їхнього становища. Одним з найвиразніших висловів, які ми могли чути, які описують становище вірних, було те, що Бог посадив їх на небесах у Христі Ісусі. Друга частина послання до Ефесян пояснювала, що означає жити з таким піднесеним покликанням у світі, і у відповідних настановах постійно використовується дієслово «надходити», буквально «ходити». А заключний заклик шостої глави, який ми сьогодні почули, об'єднує всі ці акценти, тобто вистояти і засвоїти дароване нам становище сили і перемоги. Ця мета обов'язково буде досягнута віруючими, себто всіма нами, якщо ми будемо жити, вчиняти, ходити гідно нашого покликання, долаючи опір усіх сил зла, підтримувані Божими обладунками, Його благословеннями і настановами Його Євангелія. Амінь.